В останній час я чую про процедуру розхрещення. Як на ваш погляд, чи має ця процедура якийсь сенс?
Значить, розхрещення. Очевидно, що у наших предків такого ритуалу не існувало. І насправді розхрещення існує винятково для тих, хто вважає, що християнство і його магіко-ритуальна складова має дійсно певну таку магічну силу. Якщо людина так вважає, то, ну, можливо, для психологічного якогось такого заспокоєння їй було б краще пройти це розхрещення. Однак я вважаю, що в цьому немає ніякого сенсу. Якщо ми вважаємо християнство лжевченням, тоді апріорі його магіко-ритуальна складова не має ніякого сакрального сенсу для нас, для язичників. Якщо ми язичники, то християни мають своє християнське. І, ну, так само як вважати, що ось якийсь буддистський монах, він може за рахунок саме буддійського вчення, а не того, що перейшло до буддизму з язичництва, за рахунок самого буддизму якимось чином повпливати на проведення ритуалів мусульманського умою. Ну, тобто це різні системи. Я не бачу в цьому особисто сенсу. І, відверто кажучи, зазвичай ті, хто пропонують розхрещення, це досить такі сумнівні організації. І з того, що я бачив, все частіше їх пропонують якісь дуже сумнівні відьмочки років 14, які сидять з картами Таро і невідомо чим займаються. І до язичництва, очевидно, що не мають ніякого відношення. Ніякого.